Аби об'єднати бізнес-середовище України, в Івано-Франківську стартував міжрегіональний економічний форум. Це основний етап проєкту «Розвиток бізнес-сектору України». Попередньо вже відбулося вісім турів підприємствами області.
Бізнес з восьми прифронтових областей приїжджав до нас по різних напрямках, які охоплюють весь спектр економіки Прикарпаття. Ми спілкувалися, ми відвідували підприємства нашого Прикарпаття, власники бізнесу, виконавчі директора ділилися своїм досвідом, ділилися тими проблемами. І ми бачили, як зароджуються нові проекти, маленькі інвестиційні, як налагоджуються зв'язки. Ми зустрічалися з власниками релокованих підприємств.
Ініціатори проєкту мають намір розвинути мережу бізнес-середовища, аби власники малих і середніх підприємств поглиблювали партнерства і переймали ефективні практики ведення бізнесу.
Ми обрали вісім напрямів, де б ми мали можливість презентувати успішні кейси на теренах нашої області. І коли запускався перший бізнес-тур по сільському господарству, приймалися наповненням, тобто чи буде відгук від учасників. Коли ми отримали близько сорока учасників, компетентних людей своєї справи, ми зрозуміли, що людям бракує спілкування, людям бракує комунікації, люди хочуть пере... дехто хоче переорієнтовувати свій бізнес і шукає себе, хтось шукає релокації, хтось шукає партнерство. І насправді от за цих вісім бізнес-турів, ну, ми зрозуміли, що робимо дуже правильну, правильну річ.
На Прикарпаття від початку Великої війни евакуювалося понад дев'ять десятків великих та малих підприємств. шістдесят два із них поповнили структуру місцевої економіки.
Вони різні по масштабу, але вони працюють і вони сьогодні дають роботу як і внутрішньо переміщеним особам, так і франківцям, що є важливо. Та також ми активно працюємо з малим і середнім бізнесом, особливо зараз в умовах енергетичної кризи дуже важливо, щоб ми мали одне розуміння, як рятувати людей і як допомогти один одному.
Нині регіональні та релоковані підприємства долають чимало перешкод, аби утриматися на плаву. Насамперед для того, аби зберегти робочі місця, розширити номенклатуру виробництва і відповідно підтримувати макроекономіку держави.
Наш бізнес до цих реалій адаптувався, і можна сказати, що за період військових дій у нас вже дві тисячі з половиною суб'єктів підприємницької діяльності додатково зареєструвалися. І ми вже маємо на сьогоднішній день вісімдесят п'ять тисяч суб'єктів підприємницької діяльності. Що відбулося з найманими працівниками? Також був стопор, йшло звільнення працівників. Ну і за період травень, вже от листопад, Е, Якщо у нас за період березень, квітень, початок травня в день реєструвалося десь приблизно чотири тисячі найманих працівників, то на сьогоднішній день ми вийшли вже на рівень минулого року, це вісім вісім двісті реєструється найманих працівників у місяць.
Загалом на міжрегіональному бізнес-форумі фінішує проєкт «Розвиток бізнес-сектору України». Однак команда організаторів сподівається його продовжити і згодом поширити цей формат на низку західних областей України. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.